двадцять дві пірамідальних тополі з'явилися сьогодні у місті Соледар. Військовослужбовці Збройних сил України разом з місцевими активістами та школярами висадили алею відродження як символ відродження Донбасу.
Ты, может, по-другому думаешь.
Антон, где?
Максимыч, вам самый маленький ствол.
Да.
сто двадцатый.
Жека, бери.
Ты самый юный.
Да. Натуралист? Юное дарование. О, мне самый большой. С листиками, ё-моё.
Ну, так от прямо так і підемо, прямо так. А там вже, може, звернемо собі.
Чотири, п'ять.
Ми сьогодні з мером міста, з школярами закладаємо алею, яка, сподіваюся, буде алеєю відродження Донбасу, відродження регіону. І ми спільно з місцевою громадою це робимо. Я сподіваюся, що вже наступного року ці дерева виростуть і тут буде зона відпочинку місцевих жителів. І хотів би подякувати мера міста за ту підтримку, яку місто надає нашому центру, і привітати всіх.
Треба відмітити, чергова зміна сьогодні більше всього дерев посадила.
Тому що нас більше, ніж
Від ім'я громади хочу сказати велике спасибі за підтримку, за допомогу місту. Ну і що, надіємося, що війна закінчилася і дійсно буде відродження Донбасу та й України в цілому.
Так. І України. Так.
Дякую.